Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас резистор П П два одинадцять на двадцять кілоом сімдесят третього року, совєтський резистор. Всі совєтські резистори йдуть з драгметалами, в основному це йде срібло, паладій, платина, іноді попадає навіть золото. Тут ми бачимо поки всі роз'єми срібні, також срібний сам цей наконечник штекерок, хоч і пластмасовий сам зверху іде шурупом діло різьба. Зараз знімемо кришечку, подивимося, що крім срібла, можливо, тут ще міститься всередині. Зняв я, друзі, нашу пластмасову кришку. Отак бачимо сам резистор всередині. Окрім срібла тут немає нічого. Просто одне срібло. Колечко все одно рекомендую прокаляти, дивитися, но воно кольору срібла. Проволочка сама також іде все срібне. Всім дякую за увагу. Не забуваємо написати в коментарях, кому попадали такі резистори у великих кількостях, в якій апаратурі ви їх знаходили, які благородні метали в резисторах взагалі вам попадають. Всім дякую за увагу, всім пока.